Ще одна небезпечна пастка Т Ц К. Перед початком підписуйтесь та поширюйте, а ми починаємо. Вони почали направляти людям повістки на В Л К. Причому людям не тільки тим, які не мають права на відстрочку, але навіть тим людям, у яких відстрочка є. Розкажу вам на прикладі людини, яка є студентом. Зараз відстрочку має до сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, але йому на роботі вручили повістку з'явитися на В Л К з першого нуль першого двадцять п'ятого по двадцяте нуль перше двадцять п'яте. При тому хочу сказати, що ця вимога, ця повістка є незаконною, бо людина, якщо він студент, то він подав, він подав заяву на відстрочку, отримав цю відстрочку і згідно пункту шістдесят три постанови п'ятсот шістдесят має право не проходити В Л К, тому що в нього вже відстрочка є. І що треба робити, я хочу сказати. Якщо людина не прийде по повістці, то начальник Т Ц К, їм же зараз дали вони цар і Бог, і суддя, і наказання, все остальне в одному ліце. Він собі спокійно виносить постанову про накладення штрафу на таку людину. Людину штрафують, накладають арешти на майно, на все остальне. Але якщо прийде, то його силою або обманом заставлять пройти В Л К і потім або скасують мобілізацію, або взагалі е- мобілізують. Що я рекомендую зробити? У такому випадку, коли ви отримали або на роботі, або листа про те, що ви маєте з'явитися на В Л К, і ви знаєте, що у вас точно є відстрочка, то я рекомендую вам подати заяву. Можете, крім того, ще подати адвокатський запит, ну, достатньо буде заяви, про те, що ви зазначаєте, що ви е, такого-то числа подали заяву про відстрочку, такого числа її отримали, про що є відомості в військово-облікових документах, і в тому числі в системі «Оберіг» і Резерві Плюс. І от відмітка з Резерв Плюс військово-облікового документа, що е, у вас от, отримана відстрочка. І на підставі пункту шістдесят три постанови п'ятсот шістдесят ви маєте право не проходити В Л К. От. Оце буде правильною дією. А тепер, друзі, давайте подумаємо, для чого взагалі Т Ц К це робить. Я так собі допускаю, що це не помилка, бо спеціалісти Т Ц К мають доступ до системи «Оберіг» і бачать, що в людини є відстрочка. А я так собі допускаю, що, можливо, готуються якісь, таємно готуються якісь законопроекти, якими людей позбавлять законних прав на відстрочку, і потім уже з пройденим В Л К, коли людина буде повністю беззахисна, їх будуть збирати як свіжий урожай і направляти.